Вітання, 26 червня. І тут такий перекресток. Чотири сторони. <laughs> Це дуже цікаво, бо на кожному етапі життя перехід, ми стоїмо на таких перекрестках, перехрестях, так. Дух Святий говорить з моєї вітання, мене звати Світлана, Італія Лючія, Італія з 15 року. Зараз це регіон Салерно, невеличке таке містечко. Як кажуть італійці, comodo, таке комфортне. Тобто, ну, треба добиратися ще одним транспортом до Салерно. І багато людей тут особливо, ну, тих, хто приїжджають відпочивати до моря, Салерно море, тут благословені гори. Вони зачасту орендують тут такі будиночки, да? Або так квартири, щоб відпочити з сім'єю. Ну, для нас, українців, звісно, найбільша цінність, де би не були, це мирне небо. Це по-перше. Тож Божої мудрості, Божого шолому всім, хто притягнув це відео, ведіть свої духовні щоденники. Дивлюсь, схоже, да, що і тут здають сезон. Сезон літа відкрито. Тож перехрестя. Для кожного у нас ці етапи, вони відбуваються в різні періоди. Да? Коли хтось оприділяється, наприклад, одружити чи вийти заміж також, немов на перехресті, думати так, все той чи та. До речі, благословений такий дворик, і вони зачасто відкривають тут старовинні такі різні речі. Дуже гарно. Ну, і такий сундук. І Бог нам теж хоче благословити своїм благословенням. Нагадує Дух Святий про книгу <clears throat> «Молитва Іаїса». <clears throat> Я забуваю ім'я, Іавіс, здається, так. <clears throat> Він в книгі Переліку родословна Ісуса. Там дуже багато сторінок від Адама Єви, і це підтвердження того, що це не вимисел, Біблія реальна. Тобто факти є також. І слухайте пророчські молитви Яни Тітової, вона розповідала, що також знайшли були храм, і там підтвердження теми Ісуса Христа, да, але вони вирішили то приховати, бо, ну, якби так, іудеї, да, не признають вони Ісуса як Спасителя, признають як просто як учня, да, ну, якби такого вчителя, ну, і не всі.
І, на жаль, до кого він прийшов, ті його не признали. Отже, сьогодні і школа італійської мови. Тут такий барчик є цікавий, і така п'яца. П'яца це в перекладі що? Площа, да? Коло. І коло теж, як і перехрестя, да, воно, ми можемо стати в коло всередину Божих благословень, Божої мудрості. Бо ми є мудрість цього світу, яка не дає те, що важливо нашому духові. І, скажімо так, як кажуть, віддай душу, да? А я тобі все дам. <clears throat> Поклонись мені. Тобто нечестивий, да, він навіть, знаючи, що Ісус Син Божий, він предложив поклонитись, щоб всі його признали і взагалі. Ну, це взагалі нонсенс, да? То був не той час, якби. Так відбувається щодня з нами. Тобто, <clears throat> кому чому ми поклоняємося вже на початку дня, да? Тобто ми так думаємо, що це не про нас, а це про нас. І той райський сад, він теж в нас. І ті нейронні дерева, сади в голові, у нас їх дуже багато, у нас безкінченний сад в голові. Бо ці думки, вони, думки світла, думки темряви, вони формують нейронні дерева. І вчора слухала Кереван Лів, що ми народжені жити в любові. Ми не народжені обманювати, зраджувати, вбивати. Все, що погане, що є. Людина, ну, Бог не заклав цього. Він заклав єдність і любов. Ось тут буде Святого Петра церкви святкуватися. І, відповідно, роблять такі красиві кружевні, як ворота, вхід. Да? Ну, італійців свої бачення, да? В кожній церкві своє бачення. А є, що дає Дух Святий. Ну, Бог завжди дивиться в будь-якому випадку на серце, тож не судимо, а молимось. Да? І кожна людина, кожен з нас на своєму етапі духовного розвитку. Бо Ісус що зробив? Він на цю плоть гріховну, він розп'яв на хресті. Це дуже гарно показано в спектаклі «Они противятся друг друга». І коли там головний персонаж, який обрав ніби добро, а потім от відмовився, сказав: да я сам по собі, я тут медитую, я тут сам навчився не брехати, там, бути доброю людиною, але все рівно сили зла почали ним управляти. В результаті він збагатився там, маєтки собі взяв нечистим способом, ну вже потім далі там проявляється. Ну і прибив Ісуса до Христа, а потім каже: то я не робила, а нечестивий признався, ну да, я через тебе. Так само і Бог через нас. Він може діяти тільки коли ми даємо йому це право. Тож ці нейронні дерева, нейронні сади в нас в голові. Божої мудрості, щоб ми дійсно <clears throat> тобі, Боже, довіряли, що ти нас номер один, тобі вся слава, не країні, бо поклоняться тобі всі народи, язики. Бо навіть Мойсей, коли я вам дав воду, да, то есть, ну, то есть я зробив цю картину, я дав воду, я зробив цей дизайн, я написав цю теорему. Це я, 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 це ж із темряви туди. Тобто, і в такому випадку, як тоді правильно? Треба казати, слава Богу, що дав мені розум, да, і надихнув створити цей шедевр, наприклад. Да. Дякую, Боже, що ти розбудив сьогодні, да? Тобто, за новий день благослови своїм благословінням, як молитва Яїса. Да? Дуже цікаво, що я так слухала ту книжку і тільки усвідомила, що ну, якось не, ну, вони слухають і не чують. Тобто я слухала щось інше, да? Щось робила, слухала, але не почула тоді, що благослови своїми благословіннями, то це прирівнюється, він просив, така молитва в нього була простенька. Тобто серед переліку всіх родословних Ісуса зупинився, в книзі було зупинено, так, і трошки екскурс про цього Іавіса. І він ту молитву благослови своїм благословенням, далі розширь мої простори. І якби це прирівнюється до того, що ніби написала великими буквами благословіння, да? Плюс 5 знак окликів і підкреслень 5. Тобто це, ну, це таке попросив, ніби егоїстична молитва. Да? Але насправді він що? Він визнав владу Бога. Для Бога це також дуже приємно, що людина визнає його владу, не владу темряви. Тож Божої мудрості в цьому, бо це глибина. І коли ми зустрічаємося в глибини Божі, да, ми пізнаємо, що не ми то, а Він через нас. І тоді, коли ми віддаємо йому славу, автоматично збільшується світло. А коли ми забираємо славу, то це ніби темрява, ніби це чорне, да, яке впитує в себе і не віддає. Тобто обирати кожному з нас Божої мудрості, гарного дня, гарного вечора, благословеної ночі. Не знаю, коли це відео загружу, бо є, коли не дає загружати, скажімо так. Можливо, не час, а можливо, Є інші якісь варіанти. Ну, Бога нічого не випадково. Рекомендую проповідь Ті Джейкс «Ничто не случайно». Ну і, звісно, проповідь Андрія Шаповала, яку сьогодні слухала зранку, «Крик німого». В темі чоловіків, тема про чоловіків, для чоловіків, яку потрібно послухати нам, жінкам. Що чоловіки потребують саме Бога номер один. Не жінки нуждаються найперше, а в Богові. І якщо жінка не даватиме чоловіку йти до церкви, духовно зростати, то вона втрачатиме. Тож в цьому Божої мудрості. Дійсно, вся слава тобі належить, Боже. І коли в єдності чоловік і жінка, а над ними Бог, це найкраще.